Офіційний канал Верховної Ради України запостив фотографію, де всі вони разом з президентом України, і хтось, я не знаю, хто за це відповідає в Верховній Раді, написав під фотографією таке: «2 роки ми всі тут». І прапор України. Я не буду коментувати, але якщо мене хтось чує з Верховної Ради, змініть, будь ласка, спічрайтера. Змініть людину, яка пише дописи. Тому що це «ми всі тут», воно викликає в українців, ну як би так сказати вам м'якше, бажання прокоментувати. От я так скажу. Ну, по-перше, ви там не всі від початку війни. Не всі. От далеко не всі, і ми це знаємо. По-друге, те, що ви всі тут, це не означає, що ваші рідні, близькі тут. А вже навіть он в передачі популярній, яка по телевізору маякнула, і редактори просто промахнулись. І там одна учасниця розповіла про один ліцей в центрі Києва. І от раніше, до війни, в цей ліцей потрапити було неможливо. А тепер в цьому ліцеї є місця, і звичайні смертні люди можуть привести туди своїх дітей. А раніше там вчились діти так званої еліти. Чому кажу так званої? Тому що ніякого відношення частина оцих панів до еліти не має. Вони еліта тільки через фінанси, які мами здобули в 90-х, я знаю, теща бізнесом займається, я знаю ці історії. А все інше, ні освіта, ні вихованість часто, ні такт, ні вміння спілкуватись до еліти цих людей, частини з цих людей ніяк не відносить. Але дітей своїх вони намагаються елітою зробити, і вони вчать їх в суперліцеях. Так от, до війни туди потрапити було неможливо, а зараз можна. Так от, те, що ви тут, не означає, що ваші рідні тут. А от коли твої рідні вже далеко і влаштовані гарно, не як біженці, ні. Ми ж знаємо, як вони там влаштовані, ми бачили відео, як влаштовані, за які кошти живуть, правда, невідомо, але нормально влаштовані. То ти можеш бути тут. Герой, командир, ну от, всі тут. А от є родини, які дійсно всі тут. І мама, і тато, і дружина, і дитина, і сам тут. Оце дійсно ми всі тут. А ви не всі тут.